З нами на зв'язку Марія Карчевич, заступниця міністра охорони здоров'я України. Пані Марію, доброго дня вам.
Вітаємо.
Вітаю вас.
Поділіться, будь ласка, статистикою, яка кількість українських пацієнтів зараз очікує на таке потрібне ендопротезування? І дуже важливий момент, що потрібно зробити, аби потрапити в цю чергу?
Для початку треба сказати, що ендопротезування – це операція, коли людині встановлюють на місце пошкодженого суглобу штучний. І якщо говорити про цифри, то цього року заклади охорони здоров'я подали потребу трішки більше 12 тисяч ендопротезів. Водночас МОЗ централізовано купляє ендопротези, і цьогоріч ми закупили уже трирічну потребу. Як було сказано, до кінця року вже має бути поставлено понад 37 тисяч таких ендопротезів в усі регіони України і в заклади, які подавали потребу. Сума, що була потрачена з бюджету, це понад 520 мільйонів гривень на такі ендопротези. Водночас моніторинг поточної ситуації виявив, що, на жаль, у нас трапляються випадки, коли пацієнти досі платять кошти власні за такі ендопротези, попри те, що держава їх купляє централізовано. Тому, власне, і було прийнято рішення, щоб запустити електронну чергу, аби моніторити процес і виявляти такі випадки зловживань, щоб, власне, була максимальна прозорість і контрольованість за допомогою IT-рішень.
Тож, пані Марія, уточню, що треба зробити, щоб в цю чергу потрапити?
Звернутися після запуску електронної черги пацієнт звертається до свого лікаря, лікар фіксує вже пацієнта в електронну чергу, а ми централізовано бачимо таку чергу пацієнтів в розрізі кожного закладу охорони здоров'я. Більше того, також ми будемо бачити і облік усіх операцій, які здійснюються в закладах. Це є два види операцій, є ургентні і також планові. Крім того, за допомогою черги також буде фіксуватися і те, який ендопротез був використаний, і система дозволяє підсвічувати аномалії. До прикладу, якщо при плануванні якісь пацієнти пропустили чергу і є певна аномалія, що такий пропуск відбувся декілька разів, моніторинг це підсвітить, і таким чином ми далі вже будемо здійснювати виїзд до закладів охорони здоров'я, щоб безпосередньо на місці розібратися, в чому б могла бути проблема. Тому повністю весь процес, який стосується ендопротезування, буде забезпечуватись його моніторинг в такій системі.
Скажіть, будь ласка, електронна черга, вона трішки розвантажить роботу лікарів? Це допомога більше медичним працівникам чи тим, хто чекає в черзі?
По суті, для лікаря зміниться процес тим, що замість того, що зараз він в папері фіксує, він буде фіксувати в електронній системі. І так само він зможе за допомогою електронної системи швидше планувати операції, здійснювати пошук пацієнтів і фіксувати необхідну інформацію. Для лікаря це більш зручне цифровізоване рішення в його роботі, яке, по суті, є допоміжним інструментом.
Пані Марія, зрештою, можливо, резюмуючи, можливо, трошки забігаю наперед. Скажіть, будь ласка, ось введена електронна черга з приводу отримання ендопротезування. Скажіть, будь ласка, що далі? Ще якісь сервіси будуть переведені ось в такі електронні черги?
Насправді, в нас досить амбітні плани, і навіть цього року запуститься ще декілька електронних сервісів та IT-рішень. Те, що найближчим часом запрацює, це з 1 жовтня ми плануємо запустити електронну систему, яка буде здійснювати контроль обігу медичного канабісу в Україні. Ми знаємо, що парламент цьогоріч прийняв важливий закон, фактично історичне рішення, яке дозволило врегулювати обіг медичного канабісу. Відповідно, для того, аби була контрольованість процесу, ми також розробили електронну систему, і усі види операцій, а це понад 30 видів, будуть фіксуватися в цій системі. Тобто, фактично, ми будемо бачити обіг медичного канабісу, починаючи від насінини і завершуючи його відпуском уже в аптечному закладі. Це дуже складна система, над якою ми працюємо, і з 1 жовтня планується її запуск в нашій країні. Крім того, ми також працюємо над новими видами медичних висновків цифровізованих. Зокрема, це будуть медичні висновки для отримання водійського посвідчення. На жаль, ми знаємо, що отримання медичних довідок для водіїв не завжди відбувається прозоро, тому було прийнято рішення цифровізувати цей процес і удосконалити його. Тож уже зовсім згодом ми отримаємо також цифрові медичні висновки і спрощений процес медичних оглядів для отримання водійського посвідчення. Ще одним видом також медичних висновків, які появляться в електронному вигляді, це є медичні висновки для усиновлення. Ми знаємо, що внаслідок воєнних дій у нас в країні є багато дітей, які залишились без батьків. І зараз з колегами з соціальної сфери спрощено процес, який є для усиновлення, для того, аби і медичні огляди були більш досконалими, і, власне, усі наступні речі, які відбуваються для того, аби усиновити дитину. На нашій стороні це буде електронний медичний висновок для кандидатів усиновлення.
Пані Марію, дякуємо, що пояснили, долучилися.
Дякуємо.
Марія Карчевич, заступниця міністра охорони здоров'я України, про ті зміни, які чекають на пацієнтів і медичний персонал.